Транспортним засобам сплачені, і що в майбутньому ви вже можете реєструвати ваш автомобіль на українські номерні знаки. Але перед тим, як ми зареєструємо, нам потрібно отримати ще два документи. І наступний документ, дев'ятий, це сертифікат відповідності, як в народі називають сертифікація. Робиться на сервісних станціях, майже біля кожного сервісного центру є ці сертифікації. Сьогодні їхня вартість стартує від двох тисяч, Європа коштує дешевше, на американські авто це коштує дорожче, в кожному місті свої ціни. Але плюс-мінус ціна стартує від двох тисяч гривень. І коли ви зробили сертифікат відповідності, з цими документами ми вже їдемо в сервісний центр. І в сервісному центрі ми оформлюємо останній десятий документ – це висновок експертного дослідження, який робить експерт в сервісному центрі. Його потрібно робити тільки один раз при першій постановці на облік транспортного засобу. Раніше їх робили при кожному продажі.